Доброго ранку, субота. Як гарно дивитися на цих цесарят тут під горіхом, як вони бігають то біля качок, то з цесарком. Рембо ніде нікуди не йде. А качки бобляються. Що роблять качки? Бобляються і бобляються. А все тому, що гаряче. Дивіться, що вони роблять. Гаряче. О, є. <laughs> Дивлюсь, дописи. Новини називають сьогодні і завтра пекельна спека. Пекельна спека в деяких областях України. Ну, я не знаю, чи у нас вона буде пекельна, але гаряче. Я, якщо чесно, не дуже витримую. Нелегко мені, коли гаряче. От, але сьогодні рятує ще такий-сякий вітерець. Але все рівно, от навіть ні качки, ні цесарки, ні кури далеко не розходяться. Всі оце тут крутяться, отак крутяться, крутяться. Я стою, і вони собі під ногами. От, не йдуть, не біжать на це сонце, а тут під горіхом і біля води. О, дивіться, куди вилетів. Вітер ловити. Такий вітер, знаєте, таке очікування, що щось він навіє. Не сьогодні, то завтра, не завтра, то післязавтра. Бачите, який. Але все рівно, оце тако стільки в холодочку стою, стільки ще якоїсь прохолоди відчуваєш. Виходиш на сонечко, немає значення, вітер чи не вітер, а воно так, все сонечко аж, аж, аж давить. От. Цікаві мені на колір ось такі наші качечки. Це поєднання червоних качечок і такого блакитного качура Джексона.
Був у нас. Але ми вирішили лишити тільки Тайсона далі на сім'я, але все рівно вони обоє запліднювали. Ото он качечка вся така в червону качечку вдалася, пішла. А ось це, подивіться, таке, <laughs> як, ну, і не попелясте, і рожевеньке там є. Ну, так геть, геть такий цікавий колір. І таких кілька є, кілька. Он ще ось іде така, теж така і біла така на грудці, і червоненьке, і на голові таке якесь рожевеньке, таке світленьке. Ось іде Тайсон, цей качур, якого ми вирішили лишити. У нього таке перо є і блакитного, і чорного, ось таке поєднання, і білий від шиї, і голова біла, а то таке. І каченята, уже відповідно його каченята, то ось так вони більш повдавалися такі до нього. А Джексон нам лишив своє лишив. Ось за стільчиком сховалася ще одна така качечка. Оця, що від світлого качура і червоних качечок. Це вже вони, ну, вже вони линяють, вилиняли, можна сказати, ростуть. От, вбилися в пір'ячко. Дивіться, яка красунька, красунька. Ой, покошено у нас трішки сінце. Трішки покошено, трішки ще не скошено, бо не хотів помидор зачепити. Та каже, треба перекидати. Я то знаю, що треба, але не знаю як. Підсушити треба, можливо, сьогодні та завтра ми його вже заберемо, тому що таке сонце, то буде швидко, швидко висохне. Ну, хану я налаштуюся, <laughs> то я тоді прийду перекидати. Тут є що, ось тут така ось ця маса, така суданка ця стояла висока. О, добре, що в цю сторону пішла. Та дивіться, що побачила. Бачите? Бачите, картопля яка? А ще такої жари завтра, та й вона швиденько, швиденько посохне. Взагалі-то планує Юра ось десь З 15-го чи суха, чи зелена заїхати, скосити повністю. Знаєте, куди прийшла? Хочу качанчиків. Захотілося варених качанчиків. Взяла мішечка. Ось так взяла мішечка, зараз піду туди в кукурузку наламаю. <laughs> Але що йду, дивлюсь і думаю, не зрозуміла. Нібито йду до кукурузи, але щось це не кукурузи ці кетяшки. А це ж суданка полишалася. Дивіться, яка вона. Яка вона височезна. Ну вони в два рази вище мене. Це раз. А по-друге, дивіться, які цікаві викидає ось ці. <laughs> Бачите, воно насіння позбирати. Ой, тут уже ось розпустилися. Ось як таким віничком розпустилися. Так, кукурузка. Кукурузка висока. Ой, дивіться, яка висока, висока. Ну, теж, не знаю, якщо я метр 64, то кукуруза, напевно, що більше як 2 метри стоїть висотою. От, а зараз буду качанчики, я ще ні разу не ходила, а це щось отак сижу під горіхом і думаю, щось хочу. Напевно, що качанчики зварити. Зараз подивлюся, що у нас так. Цей ще, напевно, що геть молоденький. Такі треба, знаєте, шукати, щоб вже ось листячко темніло. Ось такий десь. А ну, я ще не бачила. Такий біленький, біленький. А ну, може, ще деякі пошукаю. Може, ще молоденька, не зрозуміла. А ну, о, ось такі. Бачите, зараз буду ламати. Такий, напевно, що буде в самий раз. Він саме починає жовтіти. Вже такі наляні бубки. От наламаю. Що тут та кукурузка каже? Хочу сказати, що кукурузка є. Буде знову кукурузка. Хоч ми не змінили місця, посіяли на тому ж місці. От. Але нічого, нічого, бачу, що буде. Так. Ну що, треба ходити шукати качанчики. А ну давай. Давай, ось, напевно, що буде, а ну. Ні, ще молодесенький. А ви знаєте, що ще важко щось знайти? Качанчиків таких, щоб це зварити. Ще молоденькі.
Так, це виламаю. Ну все, одним словом, я зараз наломаю, вже яких знайду, і тоді піду обирати. Принесла качанчики у мішечку. Зараз будемо дивитися. Там дивилася, ну, молоденькі, такі молоденькі, але нічого, вони зараз зваряться, будуть добрі якраз. От, хоча ще можна почекати було б. Але от коли захотілося качанчика, то вже його захотілося. Що хочу сказати, гарні качанчики будуть, вже видно, що вони будуть гарні. Але, на відміну від торішньої, рідко де навіть два качани на стеблі. А то все по одному та по одному. Минулого року, хто пам'ятає, було по два, по три і навіть більше. Ну, але ми не купували, ми взяли з цієї, що була, знаєте, щось так подумали, що вона нам знову так дасть, але ні. Ні, цьогоріч на стеблі здебільшого по одному качані. Рідко, рідко по два. Відразу складаю качанчики у котик, деякі є такої величини, що ось тут довелося кінчики понадламувати ось так, щоб покласти на дно. А стільки <laughs> обираю і нагадую, який вітер. Згадую, як ми в дитинстві цим волосечком гралися, <laughs> лялючки мотали, квіточки робили. А зараз обираю, дітей немає, їм вже то не цікаво, не знаю. А ми любили. О, повнітенький котлик наклала. Ще так старалася, щоб вмістити, і обламувала трішки, щоб їх було більше. Зараз дітвора де вдома появиться, качанчики зваряться, ото будуть задоволені. Що ви, дитинство, це дитинство наше. І вони люблять, а тут як сама, як дитина ще, коли захотілося, то пішла наламала та буду ставити зараз водичкою залю, посолю, підсолю, підсолоджу обов'язково. От, і будуть дуже смачненькі. А як згадаю, як його хочеться, він ще гарячий, ти його на газетку. І він гарячий, а ти його вже хочеш, вже хочеш. Ну, таке. Піду наварю та й буду смакувати сьогодні.